Мої вітання всім! Радий зустрічі з вами на своєму каналі. Щира подяка вам, що ви дивитесь мій канал, коментуєте, поширюєте мої відео. Слава Україні! Слава героям всім України! Сьогодні, двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять третього року, сто п'ятдесят друга річниця з дня народження Лесі Українки, Лариси Петрівни Косач. Леся Українка – одна з найвизначніших постатей нашої культури. Леся Українка – символ мужності, незламної боротьби за українську мову, культуру, за українську державність в період царської Росії. Її поетичні слова «Я хочу крізь сльози сміятись» стали життєвим девізом українців у наші часи. І нещодавно народні депутати запропонували в цей двадцять п'ятого лютого відзначати нове свято – День української жінки, натомість скасувати восьме березня. Я думаю, цей законопроект варто підтримати і бути цьому святі. Леся Українка писала: «Я жива, я буду вічно жити, я в серці маю те, що не вмирає». Це її поезія. Тож у цей день вивчаємо, читаємо безсмертні твори Лесі Українки. Читаємо поезію Лесі Українки. Я жива, я буду вічно жити, я в серці маю те, що не вмирає. Усе життя і всю творчість свою письменниця присвятила рідному краю, хоча багато часу провела за кордоном на лікуванні. Де вона не була, ніде не могла забути біль уярмленої України. Вона мріяла про щасливу долю батьківщини. Гімн. До тебе, Україно, наша бездольная мати, струна моя перша озветься. І буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця полється. По світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана скрізь буде літати, по світі між людьми питати, де схована доля незнана. І, може, зустрінеться пісня моя самотная у світі з пташками піснями, то швидко полине тоді тая гучная зграя далеко шляхами тернами. Полине за синє море, полине за гори, літатиме в чистому полю, здійметься високо-високо в небесні простори і, може, спітка тую долю.
І, може, тоді завітає та доля жадана до нашої рідної хати, до тебе, моя ти Україно мила, кохана, моя безталанная мати. Скрізь плач і стогін і ридання. Скрізь плач і стогін і ридання, несмілі поклики слабі, на долю марні нарікання і чола схилені в журбі. Над давнім лихом України жалкуєм, тужим в кожний час, з плачем ждемо тії години, коли спадуть кайдани з нас. Ті сльози розтроюдять рани, загоїтись їм не дадуть, заржавіють від сліз кайдани, самі ж ніколи не спадуть. Нащо даремні скорботи? Назад нема нам вороття. Борімось краще до роботи, змагаймось за нове життя. За правду, браття, єднаймось щиро. За правду, браття, єднаймось щиро. Єдиний маєм правий шлях, єдину, браття, всі маєм віру, єдине серце у грудях. Нема в нас, браття, ні зради лихої, ні кривди ми не боїмось. Знамена держімо правди святої, на зраду ми не піддамось. До нас ходіте усі, хто за правду не жалує життя отдать. Ми приймемо того, мов брата рідного, хто правду любить, той наш брат.